Так велінням школи опинились ми у школі.
І було нам, першачкам, в нашій школі дуже тяжко, та признатись мушу вам, було гірше вчителям.
Бо любив я довго спати і уроки пропускати. Не хотів я зовсім вчитись, тільки мультики дивитись.
Як я нерви всім псував, на уроці пустував, за ті витівки смішні дуже соромно мені.
Хто зна, до чого б тільки звик, якби не класний керівник, це ж скільки сили треба мати, щоб цілий клас угамувати.
Ви нас усіх в руках тримали, за всі гріхи на нас бурчали, захищали весь наш клас перед директором не раз.
Перед батьками лиш хвалили, на уроки всіх будили. Нам тяжко висловити словами безмежну вдячність класній мамі.
За разом пройдені роки, спасибі вам, наш класний керівник, і ми у доказ цим словам свої серця даруємо вам.
Виконувала наші забаганки, але й за пустощі карала, дбала по заслузі прочуханки, але, мабуть, що цього замало.
За нас усіх переживала і нашим успіхам раділа, про кожного із нас все знала і в душу заглянути вміла.
У скруті нам допомагала, могла розрадити в невдачі, слабших не кривдити навчала, а кривдникам давати здачі.
Поруч із нами усі ці роки вчилась сама і нас учила, і день за днем, і крок за кроком всім нам відрощувала крила. А нині ми, як ластівки, гніздо покинули, вінець. Вам дякуємо за все, вас завжди будемо пам'ятати.